Старий дореволюційний Кривий Ріг ми уявляємо переважно з його фотографій. Плодами саме його геологічної інтуїції та ґрунтовних знань досі, часом того не відаючи, користуються розробники криворізьких надр. Його ім'я ми чули не раз – це Едуард Фукс. А що знаємо крім імені? Виходець із німецької обрусілої родини, нащадок стародавнього дворянського роду, Едуард Карл Юлій Фукс народився 1872 року у Мінській губернії. Родина Фуксів була багатодітною, добропорядною, шанованою, але не багатою. Едуардові, який вирішив їхати вчитися у Санкт-Петербурзький гірничий інститут, грошей на повний курс навчання не вистачило. У Кривому Розі він уперше з'явився 1897 року.
Дід багато ходив місцевими балками, фотографував, робив замальовки. Часто брав і мене з собою після школи. Саме в тих подорожах я й навчилась чітко розрізняти мінерали.
Спочатку родина Фуксів жила на руднику Фрунзе, потім біля станції Вечірній Кут у робітничому селищі Жовтневого рудника на березі річки Саксагань. Тим, хто працював на руднику, видавали муніципальне житло, зазвичай будинок на 2-4 господарі. Ці будинки стояли в ряд, утворюючи вулицю. Називалося все це «колонка».
Наш будинок на Жовтневому руднику складався з великого передпокою, кімнати й кухні, а в 1936 році його добудували.
Вперше я почув про Фукса в музеї Гірничо-рудного інституту. Мені показали три крихітні листочки, на яких було написано «Дякую там за шерстяні шкарпетки» або «Дякую за там гарний шматок якогось пирога». Я спитав, а хто це писав? Мені сказали, це людина, яка прожила у Кривому Розі дуже багато років, яка не народилась тут, її прислали після інституту. Але так сталося, що він залишився в Кривому Розі, він знімав тут кілька десятиліть це місто, а потім його почали арештовувати вже за радянської влади. І востаннє, коли його втретє арештували, То він зрозумів, що жити йому не дадуть. І він сказав: "Я більше не буду їсти". І він спочатку був в камері, він відмовлявся їсти. Потім його забрали в лікарню на вулицю Пушкінську. І біля дверей палати поставили охорону. Але він все одно не їв, і оті шкарпетки, і ті шматки там пирога йому приносила родина і знайомі. Він за все дякував, але сказав: "На цю владу я працювати не буду". І помер. Така історія скромного криворізького інженера.
Довідку про реабілітацію відомого геолога і талановитого фотографа Едуарда Фукса його родина отримала лише після смерті Сталіна. Там написано, що засудженого реабілітовано за недоведеністю провини, що його рідні вважають ганебним, бо насправді в його діях був відсутній склад злочину. Та й не могло його бути в геолога, про якого говорили, що він крізь землю бачить, в дідуся, який оформив юридичні батьківські права на онуку після того, як сім'ю покинув рідний батько, в людини з таким світлим обличчям і творами, що пережили роки і переживуть століття на землі, на рідній.